Довго не знімав відео, не скидав, бо не зміг знайти зразка на Міа. Мабуть, віддали оптовику і ще не виготовили. Отож, дивіться, якщо ми говоримо про порівняння матраса Міа і Атена, ну і, до речі, за рахунок Етельки. Етелька справді видно навіть візуально, що вона нижча, ніж Атена. Відповідно, якщо вам по висоті треба вищий, то або Атена, або Міа. Тепер різниця. Якщо ми говоримо одна сторона в цих двох матрасах, вона абсолютно однакова. Тобто тут йде еластичний ППУ і сизаль, плюс термовойлок. Але далі є різниця. В дорожчому матрасі Атені йдуть пружинний блок, це польський блок мультипокет, тут значно більше пружин, а тут йде вже звичайний пружинний блок в Міа. Далі в Атені йде еластична піна і натуральний латекс, а в Міа йде піна з пам'яттю і еластична піна. Відповідно, якщо ми говоримо про зручність і комфорт і тривалий термін служби, то Атена буде служити трошки краще, але її жорсткість буде трошечки вищою, ніж матраса Міа. Тобто, якщо вам треба більш тривалий термін служби і більш пружніший, берете Атену. Якщо вам треба більш комфортніший і послужить все одно, дивіться, гарантія 5 років на наповнення, 10 на пружини. На все життя все одно не візьмете. То рішення за вами, але хочете комфортніше, беріть краще Мію. Хочете пружніше, беріть краще Атену.